Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене просили зробити ще раз розклад напад з Білорусі. Дві секунди вам щось скажу. Зі мною такого ще не було, щоб мене хтось під іменем моєї дочки писав і казав: вишли мені гроші, в мене мобілка зламалася, не можу з тобою поговорити. Ви знаєте, я, я сьогодні зранку інфаркт чуть не отримала. Вибачте, що я так, але <laughs> я шуткую. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться. Напишіть, можливо, у когось теж таке було. Зі мною таке перший раз. А мені, до речі, приходить бан... з банку приходить постійно а, повідомлення: будьте обережні з шахраями. От. А я така уперта жінка, поки все не перевірю, нікому нічого не посилаю. І так, мої любі, у мене сьогодні взагалі день катастрофічний. То дзвони, то, то у церкві півдня, то ще щось. І так, напад з Білорусі. Давайте дивимося. Січень місяць. Які тенденції до того, що дійсно щось може відти посунути? <clears throat> Ну, а ви знаєте, я не бачу. Я вже можу сказати, що не буде. Ось ці карти нам говорять, не буде. З Білорусі, ну, не те, що провокації, щось долітати може, щось там, але ви бачите, ну нема. Карти показують, нема. Саме в січні місяці не буде. Що там робиться взагалі на кордоні? Давайте подивимося. Я маю на увазі на Білорусі. Там, на Білорусі. Що там робиться? Скупчення. Да, ну там, знаєте, побалуємося. А, е, е, до речі, ви знаєте, да, а там щось темне робиться там, до речі, ви знаєте, там якісь неприємності. Е, дивіться, в мене, я пам'ятаю, от наподобі щось таке, от енергія, сама енергія іде, така, як я колись на Бучу клала, як я колись а, на ті міста, <clears throat> які під окупацією виходили, не дуже добрі карти. А, бачите, там, там щось не те. Ми вже говорили, я коли робила перед Новим роком на Білорусь від напад чи буде, що там диявол, пам'ятаєте, випадав. Тепер, бачите, місяць випадає. Мені це не подобається. На нас нічого не піде, але там щось з Білорусією відбувається. У мене таке враження, знаєте, хто його знає, що там ті русські роблять. Там же ж місцеві жителі. Білорусь, під, ну, Білорусь, можна сказати, вона під окупацією. І ось темний місяць, Вони там прижилися. Ви знаєте, може бути, що там ті, е, е, знаєте, от як з Криму. Е, для них це, ну, краще, ніж на Росії, там, де вони, звідки вони з якоїсь ем, Чукчарії приїхали, розумієте? Ось. І Білорусія до них, і їм, як бачите, другий дім. Вони там дуже добре обсіли. Мені це не подобається. Ну, я маю на увазі, енергія йде не дуже приємна, хоч тут от непогані карти, так? Але енергія йде неприємна. Ось, і там можна сказати, що вони можуть і лишитися. Якщо білоруси їх не витурять, вони можуть там... От щось у мене така пішла інформація, мої дорогенькі. Тобто я нападу не бачу, бачите? Ось. Не бачу нападу. Не бачу. Але е, там щось друге відбувається, саме для білорусів неприємне. Нам все рівно. Е, у нас там, я так розумію, дуже добре укріпилися. Ось. Тож, е, поки що я з Білорусі на січень місяць приблизно, так, е, не бачу цього року. Мої дорогенькі, тримаємося разом до перемоги. І все буде Україна.